Всіх богів лишу чинів. Я вас зумію усмирити, заставлю чесно в світі жити. Принишкніть! Вуха наставляйте і слухайте, що я скажу. Мовчіть! Роти пороззявляйте! Ганець у тебе, ну. Хто писне? Морду розмішу. Поміж латинців і троянців і всяких турнових поганців не сікайся ніхто в війну. Ніхто ніяк не помагайте. Нехай Енеї Турн скубуться і між собою розберуться. Отак скажіть. Зевес сказав. І сам себе поцілував. Ей! Слався, слався нам Зевес!